Привіт, ми магазин тримерів trimmer in U A. До вашої уваги хороша цікава модель. Корпус виконаний зі скла, це скляний корпус. Бачите, в грані тут, тобто ребриста поверхня, в руках не буде сковзати. Водонепроникний тример, є індикатор, вхід U S B Type-C. тридцять п'ять міліметрів ширина, тому для обличчя буде досить добре. А, до речі, фішка, що тут кріплення на магнітах, ось, будь ласка. Тобто ви його магніч-, примагнічуєте і попадаєте в паз. Ось, будь ласка, такі ножі. І зверніть увагу, ось іде рухомий ніж, він виконаний з кераміки. Дуже класна, хороша, популярна модель. В принципі, і на подарунок хороший варіант, і для власного використання. Тобто ви будете впевнені, що це хороший якісний тример, і за якість ми впевнені. Також тут ідуть в комплекті чотири насадки до шести міліметрів. Це також важливо, тому що багато тримерів взагалі тільки до трьох. Тому якщо вам треба трошки побільше насадки, ось варіант хороший. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень можна оглянути в нашому магазині, місто Київ, Велика Васильківська, сімдесят два, Т Ц Олімпійський, другий поверх.